Привіт, малята! І сьогодні вас запрошую до магазину. Ми з вами знову повторимо всі терміни, поняття та спробуємо вирішити певні ситуації. Коли ми йдемо в магазин, що ми там купуємо? Правильно, ми купуємо товар. А хто нам там надає послуги? Молодці, послугу нам надає касир. А якщо у нас виникли певні запитання за тим чи іншим товаром, хто нам допоможе? Правильно, продавець-консультант нам допоможе. А що потрібно магазину робити, щоб про нього знало багато людей і, звісно, що було багато в ньому відвідувачів і покупців? Гадаю, що ви сказали правильно. Для того, щоб про магазин знало багато людей і до нього поспішали відвідувачі, потрібна реклама. Де ж саме можна побачити рекламу магазину? Молодці! Ви знову все правильно говорите. Це і бікборд, і вітрина, і реклама в інтернеті, і повідомлення по телебаченню чи радіо. Малята, а підкажіть-но, чи знаєте ви, як можна щось придбати в магазині, не виходячи із дому? Які ж ви розумнички, знову все правильно сказали. Потрібно зробити інтернет-замовлення. А яку потім нам нададуть послугу після цього замовлення? Тут я вже вам трішки підкажу для тих, хто не здогадався, нам замовлення привезе додому кур'єр. Нам його доставлять. От ми з вами, малята, повторили терміни і поняття, які можна використовувати в економіці. На все добре!